Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзяки, усім доброго ранку. На годиночках вже 9:23, і я просто, мене емоції переповнюють. Нарешті цей день настав. Просто легендарний день. У нас в гостях мій старий друг і вже багаторазовий чемпіон Станіслав Хмильковський. Тобі добрий ранок.
Всім доброго ранку.
Добрий ранок та Олексій.
Добрий ранок всім.
Так, ну і розповідайте взагалі, як почався ваш день, як ви прокидаєтесь, може у вас є якісь ритуали, як в спортсменів, в чемпіона.
Ні, ритуалів в мене немає. Лягаю дуже швидко, прокидаюсь дуже рано. Елементарно, зарядку робимо. Та й все, снідаємо і до роботи.
Знаю, що тебе на цей ефір затягли, можна сказати, проти твоєї волі, тому що ти скромна людина.
Ну, я не дуже публічний, я не дуже люблю робити заяви, я більше люблю тренуватися і показувати результат в клітці.
Так ти мені вчора і написав, але тим не менш, твої регалії я перерахую. Інтерконтинентальний чемпіон світу з кікбоксингу, володар поясу з кікбоксингу серед професіоналів WKA у важкій вазі, чемпіон Європи з ММА, володар поясу професійного турніру TUF FC у Китаї, неодноразовий переможець професійних турнірів з кікбоксингу та ММА як в Україні, так і в Європі. Це все про тебе?
Наче так, хоч я не сподівався, скільки багато регалій, не слідкую за ними.
Слухай, можна язик зламати з цими всіма регаліями просто.
Не слідкуєш. Мені цікаво взагалі почути, як починався твій спортивний шлях, як взагалі ти так вирішив, що хочеш цим займатися?
Скажу, чисто спонтанно це все вийшло. Ну, спорт я любив з дитинства, але професійно ніколи не займався. Дуже любив спорт, але ніколи не займався. <clears throat> Товариш, у мене такий є товариш дуже хороший. Він мене випадково привів в секцію змішаних єдиноборств в клуб «Вікінг». І ми якось так зав'язали, закрутилося, почали там тренуватись, мені це дуже сподобалось. Постійно якась боротьба, ми між собою мірились, хто сильніший, хто кращий, хто швидший, хто технічніший. І потім так пішло, що перші мої змагання – це є виграш, другий виграш, третій виграш, четвертий виграш. І я зрозумів, що це вже все це моє. От я нікуди звідти не вийду, от спорт – це моє.
Як давно це було?
Доволі недавно, це десь 12-й рік було.
Угу, 12 рік, тобто займаєшся ти вже скільки років?
12, да, 12, 12 років.
12 років у спорті.
Що за цей час тобі найбільше взагалі сподобалось? Можливо, був якийсь переломний момент в тебе, не знаю.
Сподобалось, коли виносили прапор України всюди, в Китаї, в Польщі, в Чехії були, ну, всюди, де ми виступали, ми представляли Україну, і всі про нас, ну, про нас всі чули, про нас гуділи, казали, Україна краще, Україна сама сильніша.
Тобто, в яких країнах взагалі ти виступав? Тому що, напевно, багато подорожував і в Європі, і в Китаї, як ми вже прочитали.
Більше ми виступали по Польщі початок, потім на Чехію ми їздили декілька разів, там дуже сильні суперники. На Китай ми їздили. Ну і по Україні, Європа провелась в Україні, на жаль, коли коронавірус почався, ми мали їхати в Іспанію, потім переігрались на Грузію і з Грузії на Київ перейшли. Тобто ще мали десь там виступати в інших країнах, але, на жаль, через коронавірус почали в Україні тільки виступати.
Угу.
Ну, як, на жаль, напевно, краще, тому що Україна побачила 14 і більше країн, коли на Європу до нас приїхали. І потім оця повномасштабна війна почалася, і ми вже так більше тут всередині в Україні працюємо над перемогою.
А скажіть, будь ласка, от ви 12 років в спорті, чи було таке, що був якийсь момент, що ви думали, ні, напевно, я це буду залишати, бо, можливо, це не моє, чи там, може, треба взяти паузу і піти десь інакше, можливо, в якесь інакше русло?
Буває інколи такі думки, але після важких тренувань ці думки зразу з голови вилітають.
Тобто для тебе важке тренування, воно тебе і надихає, в принципі.
Так, воно саме краще, воно антистрес, так що всім бажаю, хто там стресує, у кого якісь проблеми, просто йдіть в зал.
Можу підтвердити, тому що колись і я з Станіславом тренувався, і це реально дуже, дуже, дуже хороший великий антистрес. <laughs> Хотів тебе спитати, чи пам'ятаєш ти, як зламав ручку дверну в клуб «Вікінг»?
<laughs>
Чесно кажучи, дякую, що мені нагадав,
Це було приблизно в 19-му році.
А ручку зробили хоч?
але
Напевно.
напевно, <laughs> тренер зробив, але нічого не сказав, а йому не сказали, хто це зробив. Я ж надію, що ви не сказали це, що я зробив.
Ні, не сказали. Побоялись. <laughs>
Ну, нічого, буває таке, тому адже інколи буває таке, що перетренуєшся і такої відчуття немає.
Ну, надто сильна рука.
Ну, можливо, і так, дякую за комплімент.
<laughs> Ну, ти людина скромна, я просто... Розкажи, будь ласка, хто з тобою сьогодні в студії?
Сьогодні зі мною мій тренер Олексій Рошак.
Олексію, будь ласка, розкажіть, як вам взагалі Станіслав? Як ви із ним познайомилися? Що перше про нього подумали?
Що він великий.
<laughs> Коли це взагалі відбулося? Коли ви з ним познайомилися? Як це сталося?
Ну, ми почали співпрацювати по спорту до коронавіруса 3 роки, так? По-моєму, так. От, і з того часу об'їздили, ну, Стас, якби спільно в такому в робочому тандемі, він вже провів В нашій співпраці якби провів 8 професійних поєдинків і всі закінчив достроково.
Як тренер, скажіть, будь ласка, що найсильніше взагалі, найсильніша сторона як бійця у Станіслава?
Характер.
Характер.
Характер до перемоги. Ну, він, якби по характеру воїн, він буде йти до кінця, щоб, ну, якби добитися поставленої мети.
Чудово. Стас, розкажи про свій останній турнір. Що це взагалі за турнір?
Турнір був професійний, WWFC 22. Получається, це сама більша організація в Україні по змішаних єдиноборствах. Від неї декілька учасників вже є в UFC, самі світові, самі кращі організації. І такий доволі хороший бій провів, але в загальному це було на Кубок України, UFMMA та плюс 5 професійних боїв.
Угу.
Тобто це рейтинговий бій, в якому можна на подальшому, якщо по рейтингу піднімається, виступати за пояс їхньої федерації.
Скільки тривав бій взагалі, як отримав перемогу?
Ну, так сталося, що бій тривав десь, я знаю, ну, тренер, підскажи.
37 секунд
37.
Ого!
першого раунду. Так.
37. Ну, це інколи довго, якщо вам чесно сказати. Та, <laughs> але не в спорті. <coughs> Перепрошую, да. 37 секунд тривав бій, суперника переіграв, адже я більше на досвіді. Антропометрія в нього дуже хороша була, але досвіду в мене було більше.
Що таке антропометрія?
Ріст, вага, він практично ідентичний був мені.
Фізичні дані, так?
Все вірно, так.
Яким чином саме ти переміг? Що це було? Нокаут?
Нокаутом, добивання молотом зверху. Адже він пропустив, упав, декілька ударів зверху, суддя зупинив для того, щоб зберегти здоров'я його. І на цьому був нокаут.
А яка взагалі найшвидша або, не знаю, найкраща твоя перемога, яку ти от вважаєш найкращою?
Напевно, найшвидше це була ця найкраща перемога. Ой, перепрошую, найшвидше ця, а найкраще це було в Китаї. Адже я тоді за вечір провів 3 бої. 3 нокаути в 3 в першому раунді.
В першому раунді 3 нокаути.
Все вірно.
Ну, це просто машина. Більше в мене слів нема.
<laughs> Абсолютно немає ні питань, ні слів.
А чим ти зараз займаєшся, до чого готуєшся?
Зараз поки реабілітація, трішки є травми, адже десь пропустив на палець. Палець мав тріщину, зараз заростаємо на останньому турнірі.
Це на останньому поєдинку.
І зараз після реабілітації почнемо знову входити в ритм, в спорт, в тренування і надіємося, що наступний бій буде за пояс.
Я так розумію, що взагалі травми для тебе це справа звична, напевно, після кожного поєдинку. Як це взагалі відбувається, як відбувається реабілітація, як це впливає на тебе як на спортсмена?
Ну, якщо так взяти, то спорт, він взагалі травматичний, дуже сильно, будь-який спорт травматичний, ну, напевно, крім шахмат. Да, хоча шахмати дуже хороша ігра, так. І ми стараємося своїми силами, тобто це спортивне харчування спеціально, це якісь вправи спеціальні, це реабілітація для того, що якщо залежить, які травми. Якщо травми більш серйозні, то вже звертаємося до лікаря. Якщо такі, що можна провести самим, типу, ну, реабілітацію ми проводимо.
Які найчастіше в тебе взагалі травми?
Травми кість, травми рук. Адже у нас все на руках, вага важка, понад 120 кг, і руки, виходить, саме більше страдають.
Тобто, чим б'єш, та? Тобто, ще раз для розуміння, ти виступаєш у найтяжчій категорії, правильно?
Все вірно.
Ти виступав тільки в ній, чи спочатку починав з якихось середніх?
Ні, я, напевно, тяжом і родився. Я родився дуже,
<laughs> Таким козаком.
Зразу з бородою народився в рукавичці.
та, ну, без бороди, на жаль, та. Але я родився дуже великим, і я одразу за 100 кг, типу, тобто, ну, не родився за 100 кг, а почав виступати, моя перша категорія була, це 93+.
Це у скільки років?
Я вже 18 важу 90 кг.
Угу. Цікаво, цікаво. І вже був горою м'язів.
Ну, відносно, худою грою м'язів, адже я високий був.
До речі, як взагалі проходять твої тренування, який графік, скільки разів на тиждень і що ти робиш?
Тренування ми робимо індивідуально, залежить від суперника, дивимося на нього, на його бої, який в нього акцент, ударна чи боротьба в нього. Стараємось кожен день тренуватися, інколи, якщо виходить, по два. Це тобто фізичне навантаження зранку до обіду, в обід відпочинок, і на вечір це вже більш тактичні тренування, тобто лапи, відпрацьовка з тренером. Ну, так, все тактично робимо. Зранку важко, з вечора вже більш мозком включаємо.
Тобто, по факту, у вас 24/7, ви в спорті, ви в спортзалі, ви 24/7 займаєтесь.
Може, не 24/7, адже неділя, там, субота, інколи може тренер робить, да, трохи відпочинок, адже може теж перегоріти.
Ага, ви робите свої вихідні.
Ну, в загальному то постійно на зборах, на тренуваннях.
А скажіть, будь ласка, яка у вас от мета? Тобто, от зараз ви кажете за пояс, а в подальшому яка у вас мета? Тобто...
Я хочу представляти Україну та всюди, в всьому світі, щоб про неї всі знали, всі чули. Адже такі козаки, як наших, ну, їх ніде нема. Таких духовитих, таких незламних. Ну, це просто максимально, коли я піднімаю прапор, я відчуваю гордість за свою країну.
Окрім прапора і цієї національної такої ідеї патріотичної, що взагалі тебе надихає в спорті і змушує залишатися і працювати далі? Можливо, є якісь особисті мотиви?
Мені просто подобається, чесно кажучи, я коли мені перший раз, я казав, привели в зал, я почав з людьми працювати, напрацьовувати, інколи навіть когось мотивую. Тобто діти, молодше покоління, дивиться в залі. Мені це дуже подобається, коли вони дивляться, повторяють за мною, ну, не ті, прикладом. Я їм показую приклад, вони за мною повторяють. Мене це дуже мотивує.
А скажіть, будь ласка, а чи займаєтесь ви, можливо, тренерством? Ну, там, якихось менших діток, чи у вас просто на це немає часу?
Ой, ви знаєте, тренером це треба бути, напевно, треба з віком приходити, адже це досвід, це до кожного треба індивідуально піднестись до кожної дитини, щоб не переламати її психологічно, щоб вона не перегоріла, щоб не дати їй заважко щось. Ну, це, я думаю, треба з часом здобувати. Не так, щоб подивитися на Ютубі декілька роликів, і ти вже думаєш, що гадаєш, ти тренер. Це поступово потрібно кожен, ну, це так можна сказати, на такому духовному рівні, тому що ти маєш з людиною відчувати повністю, тим більше, якщо це мала дитина і починаючи тільки.
Добре, тепер у мене питання до пана Олексія. Скажіть, будь ласка, яка у вас, можливо, є спеціальний план, як тренувати Станіслава, як ви його тренуєте, які, можливо, особливості, можливо, якісь є особливі заняття?
Вправи, можливо, так.
тощо, так.
Ні, ну у нас все вже ну, якби відпрацьовано, нічого там ноу-хау немає, ну, якби звичайна тренування. Ну, з розрахунку з того, що в нас вже співпраця довга. Я просто, наприклад, як для мене, я знаю його сильні сторони, от, і ми їх просто якби напрацьовуємо, нашліфовуємо. Ну, скажімо так, я знаю, з яких ударів його противники падають, тому ми якби <laughs> на цьому і робимо акцент.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи, можливо, ви десь давали такого прочуханку Станіславу, щоб він там працював, чи там казали...
<laughs> Як часто мотивувати доводиться?
Так.
Ні, він чемний. Чемний, його одним чим можна наказати, це їдою, якщо там не додати порцію, так що...
О.
От, а так нас, ну, він дисциплінований спортсмен, він дорослий, він свідомий, він розуміє, що ми робимо, для чого ми робимо і яка його задача кінечна по факту нашої роботи має бути. Тому якби тут,
Уявляю собі цю ситуацію. Олексій говорить, Станіславу дає прочуханку і каже, ну дам тобі їсти. Ні, будь ласка.
Я би ще сльозу пустив.
Видно, що Станіслав їсти любить, харчується правильно.
Дуже люблю. Ну, інколи неправильно, не дозволяю собі грішок, це якісь там пепсі, картопля фрі, але в загальному їсти дуже люблю.
Тобто заборонена для тебе їжа – це фастфуд, ну і в принципі для спортсмена.
Заборонена їжа — це коли мені тренер забороняє їсти. Так мені все дозволено.
А це доволі цікаво.
А що ти порадиш взагалі їсти людям, які слідкують за своїм станом, за здоров'ям?
О, я вам скажу, да, зараз, ну, максимально все, ну, тобто, штучно зроблено більшість, да, але більше переходити на крупи, напевно, що ті самі каші зранку їсти, не дозволяти собі жарно, пережарно, варне, барне їсти, ну, більш здорову їду, то треба вже більше до цього, до спеціалістів звертатися, якщо є якісь проблеми.
Угу.
Ну, а в загальному менше шашликів їсти, більше якогось парного, якоїсь риби більше їсти, для того, щоб організм більше омолоджувався, був здоровим.
Угу. А от щось таке найпростіше, якісь вправи і тренування, якщо людина хоче почати займатися спортом, що би ти порадив взагалі?
На це питання відповість мій тренер Олексій. Там.
Олексій, до вас питання.
ну, саме основне — це бажання. От, і з цим бажанням прийти в зал і, ну, як, в принципі, показує практика, саме важке тренування не перше, а наступне.
Угу.
Коли тебе все болить після першого тренування, і ти маєш себе заставити прийти на наступне тренування.
А що взагалі порадити людям, які хочуть саме змішаними єдиноборствами займатися, бо, можливо, бояться, не знають, як до цього підійти?
Бояться в якому плані?
Ну, що отримають там.
<laughs> Не боятися йти в зал і тренуватися. Ну, у нас, наприклад, в залі приходять хлопці, яким вже 35+. Ну, що, перебороти в собі якісь комплекси. І якщо це є бажання свідоме, то, ну, на що себе обмежувати в якихось своїх бажаннях?
Тобто ніколи не пізно почати.
Я думаю, що ні.
Друзі, нагадую вам, що ви слухаєте Радіо Західний полюс, на годинниках вже 9:38. На жаль, час не резиновий. Нагадую, що у нас в студії Олексій та Станіслав Хмильковський. Ну і де вас взагалі шукати у соцмережах, як вас знайти, слідкувати за вашими тренуваннями, перемогами і всім вашим життям? Де ви є?
В інстаграмі є інтернет-сторінка Basket Gym. Заходьте туди, підписуйтесь, і ви будете бачити тренування, напрацювання, мотивації, все буде там на сторінці.
Клас. Дякую, що знайшли час, завітали до нас на ефір, розповіли дуже цікаві речі. Я чекав цього ефіру, скажу відверто.
Так, Сидір мені з самого ранку розказував, зараз до мене прийде друг такий.
<laughs> Хотілося б бачитись з тобою часто, тому що коли я йду по центру і бачу твою посмішку, чесно, хочеться підійти, просто обняти.